Огляд самого дешевого будинку в селі з гарним ремонтом. Будинок обладнаний всім необхідним до дрібниць для проживання та відпочинку. Поруч з будинком є озеро і ліс. Поряд проживають спокійні сусіди. Ділянка не огороджена, з невеликим нахилом до дороги. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати. Залишиться тільки завести меблі. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Площа будинку 120 квадратних метрів. Побудований будинок з пінобетону і облицьовано цеглою. Вікна всі металопластикові з енергозберігаючими склопакетами, міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі по всьому будинку ламінат, крім ванної кімнати і кухні. Стіни вже підготовлені під чистове оздоблення, поклейку шпалер або можна пофарбувати. Будинок побудований за усіма нормами будівництва із гарних матеріалів, тому зимою в ньому буде тепло, а влітку прохолодно. Будинок був побудований в кінці 2021 року. З комунікацій є все і заведено в будинок: газ, електрика, автономне водопостачання і каналізація. Є індивідуальне опалення двоконтурним газовим котлом, батареї у всіх кімнатах, які отоплюють весь будинок. Також розведена по будинку тепла підлога. В санвузлі покладено плитку. На підлогу стіни зроблено вже всі вводи і виводи для підключення сантехніки. Будинок великий, має три окремих кімнати, велику кухню з усіма комунікаціями для встановлення і підключення кухонної техніки, прихожу, в якій можна встановити шафи купе. Площа ділянки 12 соток. Земля родючий чорнозем. Ділянка правильно прямокутної форми з невеликим нахилом в бік дороги. Сам будинок трошки припіднятий, що дає гарний вигляд на все село. Продавець виставив ціну на будинок всього 7 тисяч доларів. Це найдешевша ціна на такий будинок в цьому селі. Власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є річка. Влітку можна там відпочивати і купатись, і ловити рибу. За селом великий хвойний ліс. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожної півгодини їздить маршрутка. На авто до міста можна доїхати за 40-50 хвилин по гарній асфальтованій дорозі. За останнім переписом в селі проживає більше тисячі людей. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до міста Києва, всього 31 км.
Сам будинок побудований з пінобетону і облицьовано цеглою, що додає цьому будинку дорожчого вигляду, ніж є насправді. Але це не означає, що будинок поганий. Він побудований за всіма нормами і добре тримає тепло взимку і нагрівається влітку, що дає можливість зекономити на опаленні. Як бачите на відео, в будинку три кімнати. В кожній кімнаті встановлено двокамерні склопакети з надійною фурнітурою, на підлозі ламінат, в кожній кімнаті встановлено радіатори опалення. Кухня велика і простора, дає можливість встановити кухню під будь-який смак і потреби. Зроблено вже всі вводи під сантехніку, встановлено багато розеток, виведено газ під газову плитку. На кухні покладено плитку, на підлогу зроблено теплу підлогу. Меблі в будинку немає, можете привезти свої і на будь-який смак. Я не ріелтор і будинки не продаю. Посилання на оголошення розміщено в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо контактів немає або оголошення видалено, значить будинок проданий. Також підписуйтесь на YouTube канал. Коли ви підпишетесь, то з'явиться дзвіночок. Натискайте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про нові, цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло, тоді можете натиснути стрілочку «Поділитися під відео» і переслати йому. Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитися і знайти щось для своєї сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.